Друзі, і ось ми знову на авториночку в Івано-Франківську. Будемо знімати сьогодні для вас варіанти, які тут є, і ті машини, які можна було би оглянути. Якщо ви шукаєте такий варіант, то можемо перевірити разовим оглядом. Стосовно моделей, які сьогодні знімаємо, то ви писали і цікавились різними варіантами, тому на чомусь конкретному не будемо зосереджуватись, просто різні машини будемо знімати. І щось такого гольф-класу, і по кросоверам якісь варіанти цікаві, і маленьке на автоматі. Тобто яке різноманіття тут є, то зараз все будемо знімати. Дивіться, пишіть, що вас цікавить, підписуйтесь, ставте лайки і також в коментарях не забувайте писати, що вам зняти наступного тижня. Дивіться, як варіант, ось такий є Hyundai Santa Fe 2013 рік випуску, 2,2 дизельний двигун, 195 тисяч кілометрів заявлений, ні, 231 тисяча кілометрів заявлений пробіг, 16 950 ціна. Автомобільчик на автоматі, є безключовий доступ, є шкіряний такий салончик, електричне стоянкове гальмо, мультикермо, клімат-контроль, круїз-контроль, такий задній ряд цього автомобіля. Бачимо. Ось такий варіант. Є камера заднього огляду, є фаркоп, є задні парктроніки. Ось такий Mercedes B-клас на автоматі є також в продажу на Івано-Франківському авторинку. Дивіться, які гарненькі колеса, зимова резина тут. 10 950 його ціна, 2014 рік випуску, 211 тисяч кілометрів заявлений пробіг, 1,5 дизель. Ось такий автомобільчик. Шкіряний салончик гарненький, мультикермо бачимо. Такий дисплейчик є навігації, електричне стоянкове гальмо, також задній ряд взагалі не видно, бо автомобіль тонований. Ось так ззаду виглядає. О, можемо заглянути всерединку з вами. Електросклопідіймачі, дивіться, такі гарненькі, шкірою оздоблені дверні карти. Дуже багато місця всередині. Місця багато і в ногах, і посадка висока. Три окремих таких підголовничка ззаду. Цікавенький автомобіль, цікавенький салончик такий. Ось так виглядає. То є ось такий варіантик, можемо оглянути на автоматі. Кого цікавить, пишіть, звертайтесь. Дивіться, теж такий ексклюзивний по-своєму варіант. Volkswagen Passat B8.
В седані. Да, в седані дуже рідко вони бувають. Не часто трапляється ця модель. 2018 рік випуску, 21 800 ціна, 2 літра дизель, 160 тисяч кілометрів заявлений пробіг і автомобіль на автоматі. Автомобіль на зимовій резині, на легкосплавних дисках. Ось так виглядає ззаду він. Є задні парктроніки. Ось такий цікавенький варіантик також. Кого цікавить, можемо оглянути, перевірити більш детально цей автомобіль. Ми перевіряємо стан кузова, пробіг чи оригінальний, яка історія сервісна по цьому автомобілю. Тобто всю цю інформацію ми можемо надати по результатам перевірки. Дивіться, Toyota Corolla, часто в повідомлення пишете, запитуєте про такі автомобілі. Ось є, наприклад, в продажу на риночку стоїть варіантик. Машинка 17-го року, 13 400 ціна, 1,6 газ, бензин, пробіг, на жаль, не вказаний. То є гарна така зимова резина, ковпачки, механіка, коробка, шестиступочка, тканевий салончик, клімат-контроль, така гарненька торпеда в цьому автомобілі. Ось седан. Так ззаду виглядає автомобіль на тернопільській реєстрації. І є також задні парктроніки. Ось такий варіант. Пробіг, на жаль, не вказаний, але так в цілому ось які вони є в продажу. То кого цікавить, пишіть, можемо оглянути більш детально вже цю машину. Ось така Mazda 6 також є в продажу. 2013 рік випуску, автомобіль з Європи. 113 тисяч кілометрів заявлений пробіг. 12 тисяч доларів ціна, 2 літра бензин. Ось такий автомобільчик на механіці. Машинка. Ось так виглядає ззаду вона. Седанчик, яких небагато теж в продажу. По резині у нас також ось така резина є з гарним протектором. О, тут трапляються і такі машинки, то кого цікавить, також пишіть. Так, ось ідемо ми по ринку Івано-Франківському. Писали ви, просили оглянути, зняти вам дастери або тюксони, але бачите самі, нема тут таких автомобілів.
Дуже рідко вони трапляються зараз чомусь. Ми бачимо, що варіантів по ним немає. Є, от, наприклад, цікавенький такий Passat B8, теж в седані. Один сьогодні вже зняв, а є ще один. 2 літра дизель, 293 тисячі кілометрів. Автомат, 15 рік, 14400 ціна. На світлому такому салончику. Салончик виглядає шикарно, звісно. Мультикермо є, клімат-контроль. Ось такий задній ряд цього автомобіля. Авто також на зимовій резині, ще з гарним протектором. Так от виглядає ззаду. Є задні парктроніки. На українському обліку автомобіль. До речі, що цікаво, є також панорамний дах. Ось такий варіантик є. Кого цікавить, можемо перевірити, оглянути його більш детально. Далі, так, якщо подивитись, що у нас є цікавого ще такого, що, можливо, варто було би зняти. Ну, до речі, тюксонів, дастерів немає, є ось такий X-Trail. Ну, якщо вже позашляховики цікавлять вас. До речі, ціна дуже цікава. 6 тисяч доларів, 2004 рік, 2,5 об'єм мотора, але не вказаний пробіг. Тут трохи замало інформації. Ось такий салончик. Ну, по салону трохи зрозуміло, чому не вказаний пробіг. Ось такі автомобільчики. Якщо по кросоверам, дивіться, Mazda CX-7. 2,3 газ бензин, 2007 рік випуску, 6150, 163 тисячі кілометрів заявлений пробіг. Така резина Michelin. Ось такий салончик в чохлах. На автоматі, до речі, машинка. Є мультикермо, є підігріви сидінь. Ось такий варіант ще є. 2,3 газ, бензин. Є у нас камера заднього огляду. Тут теж можна детальніше оглянути, перевірити. 163 тисячі заявлений пробіг. Але, до речі, дуже низька ціна як для такої машини. 6150. Далі йдемо, дивимося, що є цікавого. Дивіться, яка гарненька маздочка у нас. Теж на українському обліку автомобіль. 10 900 ціна.
Автомат 2.2 дизель, 228 тисяч кілометрів заявлений пробіг, 14 рік випуску. Універсал, дизель, то автомобіль європейський, не Америка. Ось такий салончик. Бачимо, є датчик світла, сенсор дощу, круїз-контроль, мультикермо. Салончик тканевий, але виглядає дуже гарно. Багажник дуже великий, видно в цьому автомобілі. Є фаркоп, є задні парктроніки. Також ось такий варіантик також присутній. Ну що ж, йдемо далі, знімаємо варіанти, які ще є.
So why is it so hard to let you go? You.
Що ж, ми рухаємось далі. І ось, наприклад, отакий є цікавенький Мерседес. Мерседес 2.2 дизель, 300 пробіг, 13 рік, 12500 його ціна. Подивіться, який салончик. Шкіра, як виглядає все, мультикермо є. Універсал. Мотори ці доволі ресурсні. Є задні парктроніки. Ось така машинка на зимовій резині, ось такі легкосплавні диски. З іншої сторони зайдемо в салончик, глянемо. Під дерево вставочки на торпеді. Такий цікавенький варіантик є. Ось такий вигляд має. Ось. Далі йдемо, дивимося, що б ще такого цікавого вам зняти. Є Кашкай. Якщо по кросоверам дивитися, ось такий кашкайчик. 9 рік, 1,5 DCI, дизельний двигун, К9К реношний, 212 тисяч кілометрів, 4 електросклопідіймачі, автомобіль з Італії, свіжопригнаний, 8150 ціна. Ось, заглянемо в салончик, що ми тут можемо побачити. Такий тканевий салончик, мультикермо є, є кондиціонер, панорами нема. Є такий задній ряд, доволі просторий, до речі, в цих автомобілях. Ось такий вигляд ззаду має. Ну, як для дизельного Nissan дуже хороша ціна. Ясно, що комплектація така простенька, але 8 тисяч дизельний Кашкай.
Ось так виглядає. Так. Я знімаю так відео просто, да. Так, рухаємось далі. Тойоти. Знаю, теж часто питаєте. Ось така Toyota RAV4 є. 14 рік випуску, 2,2 дизель. 208 тисяч кілометрів заявлений пробіг. Автомат, повний привід, 15900, автомобіль з Італії також. По комплектації бачимо, є багато цікавого, мультикермо, камера заднього виду, легкосплавні диски, дотяжка багажника. Цікаво. Ось такий вигляд має салончик. До речі, салончик дуже, дуже гарно виглядає і цікавий дизайн такий у нього. Вставочки під карбон зроблені. Є також клімат-контроль, мультикермо. Ось така машинка. Зимова резина встановлена на автомобілі. Є фаркоп, є камера заднього виду. Ось так машинка виглядає, то також кого цікавить, пишіть, можемо перевірити, оглянути. Ось такий салончик. От, якщо бачите тут на ринку зараз відео якісь варіанти, ті, що вам були би цікаві, то пишіть наступний раз, що машинка ще буде, то я зніму вам. В цілому багато машин таких, які вже раніше я знімав і вони стоять ще, то якщо вас щось зацікавить, пишіть, будемо знімати.